Ну що, дружок, будемо міняти масло. То саме масло віжнеться. чотириста гривень. Має прийти Серафім, будемо міняти. Думаю, то має бути чоренне гет. І також саме купив ґрунтовку, краску і лак. Пиздець. Краску маю дорожчу взяв. У мене є чорна, але взяв дорожчу, бо думаю, мало би бути ліпше. Я ще до хера всього питався, питався гуми сюди до цього, нема. Є лише ця нова херня сто вісімдесят гривень. Ну, кстати, можна було би й замінити. Е, <clears throat> питався гумки от сюди, а от. От, питався цього, бля, нічого в них немає, коротше. Коротше, до хрена в них чого питався. От. Все, що в них взяв, це масло. А питався в них речей з десять. Точно. Коротше, що я хочу красти? Здоймати оце во, ге, здоймати. Це, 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 це все роз'єднувати, здоймати. Лабу з тим, що здоймати, друге знімати і навіть вихлопну теж. Оце во моментик мого покрашу. Це трошки ужас. От. Так що має бути соска. Так, фоточка для зрівняння. Ще на здачу дали мені таке. Хизи, чи то буде файне. Я не додумався червоні спитати, сука. Це ж елементарно. Коротше, що зараз буде масло міняти з тим, що пішла ця буточка.
Тряпку дай мені якусь.
Закти.
Чекай.
Мало?
М, м. Давай ключ.
А, то закручене має бути? А ну.
Нема різниці. Чекай.
Думав, він трошки взаду.
Блядь, сука.
Де сині урве, бля.
Я, коли... Я його можу при закрутці урвати, при розкрутці, я його не урву. Сука.
Телефон усрався. Не.
Чекай. Чекай.
Ти взагалі-то відкручуєш.
Я знаю, що я відкручую, я просто. Ну ти сука, блядь.
Ну, а то на шістнадцятому.
Не, а головки треба, Вася. Без головки це. Головки тріщотки. Є?
Та ну хуй з ним. Шай.
Чекай, я ще не тиснув просто.
Де тут це міняти? Бля, як це міняти? Бля, це на закрутку.
Німець.
Бля, це та на закрутку. О.
Гіма. Вже забув, як то робиться. Опа.
Ах ти йо. Зараз це по руках спече.
Е. Та дивися, не вимасти ту головку. То Славко.
Та й що?
Мені яйця крути за нього. Чуть-чуть відкрутити і буде. Дальше пальцями.
Чекай, бо це горяче.
Ну та чекаємо. Блядь. Чекай кришку. Не спіши.
Сука, воно горяче, блядь.
Заглушак лишній м'ясо. Ти не утопи там.
Ти, блядь, падло. Ні, все нормально. Все нормально. Не треба рівно його поставити.
Я йду. Ну це фест чорний, ні?
Та нормально.
Але вже такому на такому не фест їхати. Недовго будеш чорати?
Я не поняти, чого воно так помалу, чекай.
Та я що ж там?
Мотоцикл на перекосі стоїть?
Е?
Мотоцикл на перекосі стоїть?
Та ні.
Прям на гет рівному?
Та чуть-чуть. О, це ж мало масла, чоловіче.
Я що ж зараз не поняв.
Коротше, дорогі друзі, це все. Серфім, скільки десь мало би бути? Десь тако, ні?
Ну, не, не прям так, ну береш, як тут.
Ай, не урве доста.
Ні, ні, я собі на село не переживаю.
Буде. Блять, урвеш доста.
Я чувствую, я немало гайок покрутив.
Мультифруктом, чекай. Так прикольно.
Ну.
Блять, керосин.
Не переживай.
Ух, сине.
Це сине, це масло, я знаю.
Це так має бути?
Конечно. Ну, конечно. Ну, якщо він зараз буде диміти, то я в ахері буду. Він може диміти. Ну і що? Масла ж мало було. А якщо він, може він масло п'є?
Я чув, що у цих альфах має йти дев'ятсот грам. Що накрив?
Ти вже відсипав? Нічого ти вже відсипав. А ну кілька час є.
Ух ти, йопта. Нормально так, ну да. Тільки воно чисте.
Може доста.
Стій, стій, стій. Запомни, ліпше трошки більше масла, чим менше.
Я?
Ти до горби їдеш, коли ти їдеш до горба, масло тікає все взад. Це мені казав Скрипчука батя, що він у цьому шари роки. І коли ти їдеш до горба, масло сюди тікає, і масло насос, ну, нормально не качає, і потім лен, все.
Угу.
То думаю, добре.
Я нічого не вижу, де воно?
Асті.
А повний щуп?
Конечно. Думаю, да, добре, бо, бо у мене йде літр, а у тебе десь, ну, що в мене мотор більше.
Що, пробуємо заводити?
А ну? А ну, як тепер він заведе? Але ж не зразу. Ладно. Нюх-нюх.
Нормально? Все, тепер.
Оу. Масла не бере.
Та що?
Стоп. Ну, я і уровень не буду дивитися, я не дурний, не думай.
І
Я просто хочу подивитися, чи...
не видно старого?
Файно, все є.
Блядь.
Ні, та то ж мусить бути. Чоловіче по системі прогнало масло. Мусить таке бути, воно тобі не буде сине в одно. Це ж завжди. Тим більше в альфовських моторах я взагалі.
Чуєш, а якби без масла завів, ти прогазував.
Що би не було. Що би ти прогазував?
Ну та, а чому ми лише не зробили це?
Хуя.
Та би прогнати.
Ну, то можна, але не бажано. То все, масло ще й по мені не можеш пиздувати. Є. Що? Видите?
А ну ще й так. Нормально.
Все, поміняли масло. Капець, такого масла не було. Все, по нулям. Коротше, тут відгризся провод цей. І то, коротше, тут бров, часть провода була тут, і воно торкалося мінуси і прямо піпкало просто так. Я зараз що ж маю з цим робити? Паяти.